Злодіїв, на яких немає де клейма ставити. Люстрація кивалівським прокурором. Слава Україні!
Героям слава! Знаєте, коли ми говорили за підрахуй Ківалов, так оце нащадки підрахуя от сьогодні займають круті пости от, у прокуратурі і підраховують. Тобто підраховують скільки от, собі в карман, от, щоб мимо державного бюджету. Якщо сьогодні жінка от, цього ж Касьяненко, є такий прокурор, який очолює в Одесі прокуратуру Малиновського району, сумнозвісно, ми знаємо, ми були в Малиновському районі. Саме він організував, приховував тих корупціонерів, яких ми шугали, щоб вони платили в касу деньги, а не свої кишені. І ця дочка підрахує, ніде не працює, але на ній Бентлі, Мерседеси, яхти, будиночки на території санаторія, одного із санаторіїв сильніших. Вони такий маленький будиночок на 300 квадратів побудували, ну декларації що-то забули включити, ну що то з їхньою пам'яттю стало. Якщо у этого самого Касьяненко, от, що то з пам'яттю не в порядку, значить його в голові не в порядку, значить зачем нам больні на голову тут прокуратурі? Як вони можуть дивитися за дотриманням законності, якщо вони самі порушують? Тому ми сьогодні прийшли зустрітися, як себе в грудь стучить Луценко, що він майданівець. От, хочеться по-другому трошки сказати. Тому хай стане майданівцем, а не тільки сам себе вважає за майданівця. Ми хочемо, щоб оцих негідників дійсно очистили, щоб ми їм дали пендаля під заду, щоб вони летіли далі, ніж футбольний м'яч. Тому що вони нам заважають жити, наводити лад в Україні. От. Тому саме ми сьогодні прийшли. От. Ми вважаємо, що це перш за все, це вороги України. І цього не бачить ні Луценко, ні Служба безпеки України, яку треба більше назвати Служба небезпеки для України. Тому що сьогодні вони дозволяють, ми бачимо, що робиться на Донбасі, в упор не бачать, вони сприяють ФСБшникам, сприяють ворогу. І наших воїнів, які проливали кров, багато, більшість з вас, 90% були там, в очі смерті дивилися. Вони підставляють, хочуть, щоб наших далі вбивали. Тому ми сьогодні тут. І нікуди не уйдемо, поки із вищим керівництвом не зустрінемося.
Ми дуже просимо, щоб вони нас не провокували, бо сьогодні кипіння досягло найвищої точки. А коли вже з нас пар піде, то ми цим паром знесемо всіх. І не поможе їм ні ці стіни, нічого не поможе. Народ вже достало. Сьогодні проти народу влаштували геноцид. Як це так? Сьогодні люди, багато людей ще получають 968 гривень пенсії. Є загально прийнято 1280 гривень. Хай би оці підрахує пожили на ці 1280 та супернародні в лапках депутати. От, хоча вони не депутати, то бариги сьогодні у владі. Ми говорили злочинний режим цього ж Януковича. Сьогодні вже можемо казати не злочинний, а кровавий режим Порошенка. Як не прикро, но ми констатуємо факт. Ви можете собі представити, що під час Великої Вітчизняної війни Сталін торгував із Гітлером. То що б його народ зробив би? Розірвали би на дрібні шматочки. А ми іще терпимо оцей весь бедлаган, що у владі. Тому ми сьогодні прийшли, ми українці, хочемо в Україні, щоб був порядок. І закон був всіх стосувався, а не лише вибірково. Якщо посадить в тюрму за те, що він не той ноздрою чхнув, давай патріота туди в тюрму або на Донбасі все підстав, щоб їх розстріляли. А як оце підрахує у владі, так в упор не бачить. Якщо ти воруєш вагонами, составами, кораблями, то тобі ще в дупу цілують. А якщо ти не той ноздрою чхнув, то тут тебе вже зразу і накрили, і посадили, і дають от, зовсім по інших статтях. Не за те, що там зробив адмінправопорушення, а вроді би ти перевертаєш всю систему, що замахується на владу.
Що, прийшли?
Ні, давайте.
Луценка та його заступник. А приймальна закрита.
На прийом. Ні, приймальна вон там.
До нас хай вийде людина. Хай до нас вийде людина.
Куди? Куди заходити?
Ось, будь ласка, приймальна, ми вже домовились.
Я вас проведу.
До вас вийдуть люди.
Чорним ходом чи що? Може, ви ще гроші хочете взяти за
Оцей, що
Не
провод?
старший приймальні,
чорним ходом, там вивіска
Все, ведіть.
Абазі,
Шановний, це є громадська.
приймальна прокуратура.
Абазі, скажи, будь ласка, Абазі, скажи, будь ласка, оцей, що
Громади.